Найсуворішої охорони на землі. Я готовий зреагувати будь-якої миті. Якщо відчуваю загрозу, то негайно втручаюся. Дональд забезпечив собі безхмарне життя. Дивіться далі казкове життя Дональда Трампа. Скейтер Дороті Геміл, міцний горішок містер Ті, актриса Дженніфер Аністон і мільярдер Дональд Трамп мають одну спільну рису. Прекрасне волосся. Злегка кучерява зачіска Дональда Трампа ніколи не міняється, і йому це байдуже. Чому? Бо Дональд завжди робить те, що хоче. Він як Самсон. Обріжте йому волосся, і все раптом псується. Казино втрачають гроші, він не хоче ризикувати.
Йому, мабуть, радили підстригтися, пофарбуватися, підрівняти брови, але це частина іміджа Дональда Трампа, адже завдяки цьому його впізнають у цілому світі.
Влада.
Дональд – справжній роботоголік. Він бізнесмен-мільярдер і щомиті будує свою імперію.
У мене немає відпусток. Усе, що я роблю, пов'язане зі справами.
Він встає о 5 ранку, спить всього 4 години на добу.
Проте він завжди знаходить час для обіду.
Дональд – король бізнес-ланчів. Він ходить на бізнес-ланчі тільки в найкращі ресторани світу: Ле Сірк, Даніель, Жан-Жорж.
А найбільше він любить нью-йоркський клуб 21. Там меню з семи страв на одну особу коштує $450. Він має навіть власний столик під назвою «Дональд». Містер Трамп любить сісти за столик у кутку, де він бачить усіх і його теж бачать. Так, усі часто бачать, як Дональд замовляє свою улюблену їжу – гамбургер. Вартістю $30. У нас роблять найзнаменитіші в місті гамбургери – 21 бургери. А коли вас завжди бачать як короля бізнес-ланчу, треба мати пристойний вигляд. Тому Дональд не жартує з діловими костюмами. Я ставлюся до костюму як до уніформи, бо для мене робота – це все.
Він любить бути бездоганно вдягненим. Надає перевагу темно-синім костюмам від Бріоні.
Він любить костюми Бріоні, бо вони найкращі. Майкл Реслан, Бріоні, директор з продажу в Нью-Йорку. Якщо до них звикнеш, на інші вже не перейдеш. Пошитий вручну з найкращої італійської шерсті, один костюм від Бріоні коштує до 14 тисяч доларів. Коли містер Трамп сюди приходить, то витрачає від 40 до 50 тисяч доларів, а приходить він 5-6 разів на рік. Це 300 тисяч доларів на рік, тільки на костюми. Жінки. Дональд Трамп зустрічається з найвродливішими жінками світу.
І якщо ви схожі на Елеонору Рузвельт, він вами не зацікавиться. З ким би не зустрічався, він дуже їх пестить.
Перша дружина Іванна отримувала щорічно 350 тисяч доларів на одяг. Обручка для другої дружини Марлі Мейплс коштувала 250 тисяч доларів. А зараз у центрі уваги словенська супермодель і суперкрасуня Мелані Кнаус.
Мелані і Дональд разом уже 5 років. Вона ніколи не одягала двічі той самий одяг.
Кожне вбрання просто шикарне. Дональд любить купувати Мелані сукні від Версаче. При цьому одна річ може коштувати до 80 тисяч доларів. Туфлі від Маноло Бланікс. Одна пара може обійтися у 13 тисяч доларів. А нещодавно, кажуть, вона придбала сережки від Гаррі Вінстона за 5 мільйонів доларів. Охорона. Нещодавно опитування показало, що 90% американців знають, хто такий Дональд Трамп. Тому він дуже серйозно ставиться до своєї охорони.
У нього повно охоронців, його люди прочісують помешкання, шукаючи жучки. Гадаю, він має на це причину.
У Дональда незрівнянна охорона. У його нью-йоркській квартирі встановлені куленепробивні шибки. В будинку у Флориді бункери здатні витримати 4 бомбових удари. А накачаний охоронець в нього не один, а 4. Ними керує ось цей чоловік. Це мій друг. Якщо хтось має щось проти Дональда, спершу доведеться мати справу з ним. Метті Каламарі, відомий як Метті Кальмар, на зріст 2 метри 3 сантиметри, вага 98 кілограмів і від Трампа не відходить вже 20 років. Де він навчався? Це таємна інформація. А якщо і далі питатимете, матимете проблеми. Його розмір як у футболіста. І здається, що він здатен проломити людині голову однією долонею. Я готовий зреагувати будь-якої миті. Якщо відчуваю загрозу, то втручаюся негайно. А вже ж, Метті захищає Дональда від усього, навіть від невидимих нападників. Дональд боїться мікробів. Тому всі його охоронці носять при собі пурел, щоб він міг, потиснувши комусь руку, негайно продезінфікувати свою. Я тисну руки незнайомцям, не знаю, де вони були і що тримали в руках, і мені це не подобається. Як скажеш, Дональде. Далі від його будинків і казино до дівчат. Це величезна імперія Дональда, яка робить гроші. Поглянемо на його невеличкий останній проєкт.
Не кажіть, містере Трамп.
Тебе звільнено. Ми проникнемо за лаштунки найбільшого американського реаліті-шоу «Новачок». Казкове життя Дональда Трампа триває. Наша передача розповідає вам про казкове життя сьогоднішніх зірок. Щоб дізнатися, де мільярдери на кшталт Дональда Трампа залишають свої гроші, подивіться нашу передачу «Життя визначних людей».
Це Манхеттен. 3,2 кілометри завширшки і 20,8 завдовжки. Тут найдорожча нерухомість Північної Америки. Середня ціна за квадратний фут $575. Неймовірно, але Дональду Трампу тут належать 18 мільйонів квадратних футів. Коли згадуєш про Дональда, згадуєш хмарочоси Мангеттена. Дональд – король у місті. На початку 90-х років ринок нерухомості сильно занепав, і Дональд заборгував 900 мільйонів доларів.
He went through a rough patch and then turned around and said, I'm down, I'm not out, and he's come back.
Він пройшов нелегкий шлях, а потім обернувся і сказав: «Я в ямі, мені не вибратись». І все-таки повернувся.
He is the ultimate business phoenix rising from the ashes.
Він справжній фенікс бізнесу, який постав із попелу.
Нерухомість.
Trump's name is his most valuable asset.
Найцінніше надбання Трампа – це його ім'я.
It certainly rises the value of any project that he's in, and particularly the buildings that he has built.
Воно збільшує цінність будь-якого проєкту, яким він займається, і особливо збудованих ним будинків.
He's happy that his name is in gold on buildings everywhere.
Він задоволений, що його ім'я золотом написане на всіх його будівлях.
А вже ж, ім'я Девіда скрізь.
Yes, the Trump name is everywhere.
В Нью-Йорку немає такої вулиці, де б ви б його не бачили.
And if you're in New York, you can't walk down the street without seeing it.
Там є Трамп Тауер,
There's Trump Tower, Trump Park, Trump Place, Trump Park Avenue, the Trump International Hotel and Tower, and this, the Trump Building.
Трамп Парк, Трамп Плейс, Трамп Парк Авеню, Трамп Інтернешнл Готель енд Тауер, а ще ось це. Трамп Білдінг.
Once known as 40 Wall Street, it's reported to be the wisest real estate deal ever.
Колись його називали просто Уолл-стріт 40. Вважається, що це найвигідніша угода Трампа з нерухомістю.
He bought that building for just over $1 million, and today that property alone is worth probably $300 or $400 million.
Він купив той будинок всього за мільйон доларів. Сьогодні тільки ця власність коштує 300-400 мільйонів.
Donald also makes money from his favorite pastime, golf.
Дональд заробляє і за допомогою свого улюбленого заняття – гольфу.
He's got golf courses in New Jersey, New York, and Palm Beach, and one under construction in California.
Він має гольф-клуби в Нью-Джерсі, Нью-Йорку і Палм-Біч. Ще один будується в Каліфорнії.
And every one of them drives a lot of dollars his way.
І кожен приносить чимало доларів.
Not only does Donald Trump have what he says are the most expensive golf courses in the world, but he claims he has the most expensive golf hole in the world.
Дональд Трамп володіє не лише найдорожчими у світі гольф-клубами, але й найдорожчою лункою для гольфу. Лунка номер 13 у Бріаркліф Менор.
Golf hole number 13 at Briarcliff Manor.
Чому найдорожча?
Just how expensive? It cost a staggering $7 million to construct.
Щоб її збудувати, знадобилося 7 мільйонів доларів.
As with everything Trump, he can command a premium, and if you want to join his golf club down at Palm Beach, you're going to have to pay $300,000 to sign up.
Як і все, що стосується Трампа, його гольф першокласний. Щоб стати членом його гольф-клубу у Палм-Біч, треба заплатити 300 тисяч доларів.
And 300 grand is monopoly money compared to the millions he mints with his flashiest moneymakers, his personal line of Trump casinos.
300 тисяч – дрібничка в порівнянні з сумами, якими він оперує у своїй лінії Трамп Казіно.
He's getting $525 million a year just in gaming revenue.
Лише від ігрового бізнесу він має 525 мільйонів доларів на рік.
Donald's got a casino in Michigan, one in California, and three in Atlantic City, including his crown jewel, the Taj Mahal.
Дональд має одне казино в Мічигані, одне в Каліфорнії і три в Атлантик-Сіті. Серед них і його перлина – Тадж-Махал.
Forget the Sphinx.
Забудьте про Сфінкса.
Donald Trump says the Taj Mahal is the eighth wonder of the world.
Дональд каже, що його Тадж-Махал – восьме диво світу.
Valued at $2 billion, the Trump Taj Mahal contains more steel than the Eiffel Tower, is lit by German crystal chandeliers that cost $250,000 apiece, and has 4,500 slot machines that rake in nearly 100 million every single year.
Тадж-Махал Трампа оцінюється в 2 мільярди доларів і має більше сталі, ніж Ейфелева вежа. Освітлюється німецькими кришталевими люстрами вартістю 250 тисяч доларів одна. В ньому розміщені 4,5 тисячі ігрових автоматів, що загрібають майже 100 мільйонів щороку.
But the Taj Mahal's pièce de resistance, the Alexander the Great Suite, reserved for high rollers only.
А родзинка Тадж-Махалу – покої Олександр Великий. Бронюється тільки для найзаможніших гостей.
Donald wants us to treat the VIP guests like royalty.
Містер Трамп вимагає, щоб ми ставилися до наших VIP-клієнтів як до осіб
You're going to experience the fantasy that you've never experienced before.
Boasting over 2,000 square feet, two bedrooms, and a full dining room, the Alexander Suite also includes your very own butler to cater to your every need.
королівської крові. Ми здійснимо ваші фантазії. Номер Олександр Великий має площу понад 2000 квадратних футів, дві спальні, їдальню. У вашому розпорядженні також буде власний дворецький.
No is not a word that we use up here.
Ми не знаємо слова «ні». Якщо не можемо щось для вас зробити, то й ніхто не зможе.
We can't get it, nobody else can get it for you.
Інші проекти.
I think Donald Trump is really an icon of high living.
На мою думку, Дональд Трамп – справжня ікона розкішного життя, працелюбності, успіху.
This whole idea in America that if you pursue your dream and you work as hard as you can, you'll get everything that you want.
Це головна ідея Америки. Наполегливо працюєш, досягнеш всього, чого захочеш.
And sell everything you want with your name on it.
І продаси усе, що захочеш, поставивши на це власне ім'я.
If it's a horse race, it's the Trump Cup.
Кінські перегони називатимуться Кубок Трампа.
If it's a board game, it's Trump Game.
Настільна гра «Трамп Гейм».
And if it's a bicycle race, it's Tour de Trump.
Велосипедні перегони «Тур де Трамп».
One of Trump's latest is capitalizing on the bottled water craze with Trump Ice.
Останній прибуток Трампа від мінеральної води. Він купує її по 10 центів за пляшку, а продає по 3 долари.
He buys this stuff for about 10 cents a bottle and he sells it for $3.
Зиск незаперечний.
It's a wonderful market.
But Trump's tour de force, his girls.
Але найбільший успіх Трампу приносять його дівчата.
He owns three of the world's most prized beauty pageants.
Йому належать три найвідоміших в світі покази мод.
Donald has signed a 5-year contract with NBC to produce and broadcast Miss USA, Miss Teen USA, and Miss Universe.
Дональд підписав п'ятирічний контракт з NBC на трансляцію конкурсів «Міс США», «Міс Тін США» та «Міс Всесвіт». Багато красунь.
It's a lot of beautiful women.
And if that's not enough, Trump even owns his own modeling agency.
Якщо цього не досить, у Трампа є навіть власне модельне агентство.
Trump opens doors. It means success.
Перед Трампом відчиняються всі двері.
It means power.
It means he gets paid to provide every top designer with top-of-the-line Trump talent.
А це успіх і влада. Йому платять за те, щоб він ділився з дизайнерами своїм першокласним талантом. У нього працюють 75 моделей, котрі заробляють до 50 тисяч доларів на день.
He has 75 signed models billing up to $50,000 a day.
He works with the creme de la creme of the business.
Він поруч з Майклом Корсом, Марком Джекобсом, а це наші найкращі клієнти.
He's on the front row at Michael Kors, Marc Jacobs, and those are our absolute best clients.
I'm not so certain that Donald's actually interested in fashion.
Я думаю, Дональда цікавить не мода, а красиві жінки.
I think he's interested in beautiful women.
Він сам про це постійно говорить.
He talks about it all the time.
І не тільки про це.
And that's not all he talks about. Donald gets paid even more for doling out money-making advice.
Дональду платять навіть за пораду, як заробити гроші.
He's written 5 books, earning him another $20 million in pocket change.
Він написав 5 книг, які принесли йому ще 20 мільйонів доларів на кишенькові витрати.
His latest book is appropriately titled How to Get Rich, and it looks like Donald's going to make over $1 million from it.
Його остання книжка «Як розбагатіти» принесе йому понад мільйон доларів.
But nothing, we mean nothing, compares to Donald's latest little side project, firing people.
Але це ніщо в порівнянні з останнім проєктом Дональда – звільненням людей. Тебе звільнено.
You're fired. I used to be known as a total flamethrower wild man.
Всі вважають мене дикуном. Приємно, що успіх шоу «Новачок» трохи пом'якшив мій образ.
It's interesting how my image has been softened by the success
Ну що, все гаразд?
And since premiering in January of 2004, The Apprentice and Donald's fierce business savvy have made him a household name.
З часу прем'єри у 2004 році «Новачок» та імідж безжального бізнесмена зробили Девіда надпопулярним.
If you're his friend, he'll do anything for you.
Якщо ви його друг, він зробить усе для вас.
If you're his enemy, he'll take you down hard.
Якщо ворог, жорстоко з вами розправиться.
And that's a true American.
Це справжній американець.
Not only does he star in the new hit show, he's also part owner.
Він не лише сам знімається в новому хітовому шоу, він один із його власників.
Donald splits the profits with premier producer Mark Burnett, and the ratings are through the roof.
Дональд ділить прибутки з продюсером Марком Бернетом, а рейтинги фантастичні.
Great ratings, it's a great drama.
Рейтинг чудовий. У нас вийшла хороша передача, незрівнянна драма.
These are unscripted drama.
Не кажіть, містере Трамп.
The Apprentice drew in 18.5 million viewers, which actually beat out the original Survivor.
Шоу «Новачок» зібрало аудиторію 18,5 мільйонів глядачів. Це навіть побило рекорд останнього героя.
Donald was just known as the financial guy, the guy with the buildings.
Дональда знали тільки як фінансиста, власника нерухомості, тепер же Дональд ще й
Now Donald's a TV star.
A TV star that's worth an unbelievable amount of money.
телезірка. Телезірка, яка коштує дуже і дуже дорого. Скільки всього доларів має Дональд?
Just how many dollars does Donald have?
Donald Trump is worth $2.5 billion.
Трамп вартий 2,5 мільярди доларів.
That's roughly $1 for every other person in the whole world.
Це, грубо кажучи, $1 за кожну людину у світі.
And nobody will ever dare challenge him, even us, because if we did...
І ніхто ніколи не посміє з ним змагатися. Навіть ми. Інакше тебе звільнено.
VH1, you are fired.
Thanks a lot, boss.
Бос, дякую. Озвучення українською мовою студії «Пілот». На замовлення нового каналу.
Як не